Nagy öröm számunkra, hogy újra itt lehetünk ezen a szép nyári napon.
У Мукачеві в угорському домі імені Мігая Мункачі відкрили виставку робіт представника наївного мистецтва Іллі Бровдія. Митець почав писати картини ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Був учасником багатьох виставок районного, обласного та всеукраїнського рівня. Директор Мукачівського угорського дому Йосип Торпоі у своїй промові наголосив, що ця виставка є унікальною, адже на відкритті був присутній і сам митець, якому виповнилося сто чотири роки.
Meg is lepődtem, mikor megkeresett minket Kopriva Attila. Őszintén azt hittem először csak viccel, hogy, hogy tényleg van ilyen úriember, aki száznégy éves, és egy ilyen naiv festő, gyakorlatilag itt lakik Munkács mellett.
Я був здивований, коли до нас звернувся Аттіла Коприва з такою пропозицією. Спершу я думав, що він жартує щодо того, що митець такого віку, який є представником наївного мистецтва та мешкає неподалік Мукачева.
És ő akkor elmondta, hogy tulajdonképpen mikor száz éves volt, akkor szerették volna ezt a kiállítást megszervezni, de nem sikerült, ugye volt a pandémia, háború, de hát már nincs mit húzni, úgyhogy mi örülünk neki, hogy lehetőséget adunk, és én ahogy elmondtam, gyakorlatilag a, mindenkinek azt fogom kívánni, hogy a dédunokája énekelje ilyen szépen a, a bácsinak, hiszen ez nem akármi, hogy, hogy ilyen kort megélt valaki.
Аттіла розповів, що планували відкрити таку виставку ще на сторіччя митця, але через пандемію та війну це не вдалося реалізувати. Зараз ми дуже раді надати таку можливість. Я кожному бажаю того, щоб так само, як пану Іллі співає зараз його внучка, так і кожному з нас була дана така можливість. Мистецтво Іллі Бровдія теж унікальне, хоча він не вчився мистецтву живопису, та він малював те, що бачив. Тут ми бачимо як церковну тематику, так і портрети.
És én azt gondolom, hogy a művészete se elhanyagolható.
Він – жива історія. Днями я був у творчому таборі імені Ганни Горват, якій зараз би виповнилося дев'яносто дев'ять років.
Tehát látszik azt, hogy ő, ő ha nem is tanult, de mégis azt festette le, amit látott.
Я певен, що вони були знайомі.
Tehát látunk itt egyházi tematikát, látunk itt idős néniket, lehet, hogy még magyar faluba valahol.
Я вважаю, що це дуже велика подія, що маємо можливість провести таку виставку робіт людини такого віку. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Ілля Бровдій змінив професію. З машиніста Мукачівського залізничного депо став декоратором Кіровського заводу. Там його колегою став художник Рудольф Вілашик, чий син Тиберій і досі підтримує гарні стосунки з паном Іллею.
Illés bácsi édesapámnak volt a barátja.
Іллеш Бачі був другом мого батька.
Együtt dolgoztak a, a vasgyárba, a kirovai vasgyárba, és gyerekkorukban már ismerték egymást, aztán mikor már én is ecsetet vettem a kezembe, akkor közelebbről megismertem, volt, hogy együtt jártunk ilyen alkotótáborokba, de meg hát aztán látogatott engem, én őt is, kiállításokon találkoztunk, roppant egy jószívű, rendes, egy vallásos ember, akit ma nagyítóval kell keresni egy ilyen ember.
Вони разом працювали на заводі, вони були знайомі з дитинства. Коли я теж почав малювати, то ми разом ходили до творчих таборів, навідувалися один до одного в гості, зустрічалися і на виставках. Він дуже добра, щира та віруюча людина. Таких людей нині дуже важко знайти. Він у дев'яносто років намалював картини хресної ходи для греко-католицької церкви. Як він мені тоді казав, не взяв за це гроші. Він дуже віруюча людина. Це можна побачити і в його роботах. У нього вдома дуже багато ікон, які ми не привезли на цю виставку. Я не знаю, який його секрет довголіття, але одного разу він мені сказав: «Синку, не потрібно нервувати».
Amikor nekem mutatta azt, kilencven éves korában, hogy görögkatolikus templomban megfestette ezt a keresztúti áhítatosságot, a tizenhárom festményt.
У нього було четверо дітей, двоє хлопців та двоє доньок. Одного сина він вже поховав.
És ahogy mondta nekem, hogy azt mondja, még pénzt se vettem el ebből.
Пан Ілля мені казав, що у них в сім'ї ніколи не було сварок та криків.
De annyira egy vallásos ember, mi látjuk az ő festményein, hogy sok ilyen vallásos téma, szentképek neki otthon rengeteg van, amit ide nem hoztunk el, de én nem tudom, hogy mi az titka ennek a hosszú életnek.
Мабуть, це і є секретом довголіття і постійний рух. Останнім часом я рідко бував у нього, але при можливості не забуваю провідати. Він щороку телефонує нам на Різдво, не забуває подзвонити у день мого народження. Завжди поспішає привітати мене першим і кожного разу чествує мене віршем.
Valamikor azt mondta, fiacskám, egyet nem szabad idegeskedni.
Він для мене такий, як мій другий батько, про що він неодноразово мені говорив.
Négy gyermekes apa, két fia, egy, két lánya volt.
Пейзажі, фігуративні роботи, церковна тематика. Як наголосив мистецтвознавець Атіла Коприва, роботи Іллі Бровдія випромінюють спокій та наповнені любові та щирості.
Ez egy rendkívüli esemény, mert talán először Kárpátalján egy művész, száznégy éves művész a saját kiállításán és résztvevője.
Це унікальна подія, адже, мабуть, вперше на Закарпатті митець віком сто чотири років присутній на відкритті власної виставки.
És a másik szempont ez az, hogy Kárpátalján nagyon kevés olyan autodidakta művész van, aki ilyen magas szinten, művészeti szinten csinálja a képzőművészetet, és az egyik ez Illyés bácsi, akit úgy nevezünk mindig.
Інший аспект полягає в тому, що на Закарпатті дуже мало таких митців, так званих самоучок, які досягли такого високого рівня в образотворчому мистецтві. Пан Ілля є одним з них. За радянських часів, коли було заборонено виїжджати за межі Союзу, він побував у багатьох республіках.
Ő annyiban onnan olyan motívumokat feldolgozva képein bemutatta, most is a kiállításon van, vagy öt mű, ami ott készült, abban a korszakban készült, de ezen kívül bármilyen motívum, amit ő készít, ez nagyon őszinte, nagyon szeretetteljes, és ez nagyon kisugárzik a munkáiból.
Він передав усі ті мотиви у своїх роботах, усі теми, які він передає на полотнах, щирі та сповнені любові. Як ми знаємо, наївне мистецтво є дуже важливим, адже, наприклад, роботи Чонтварі, грузинського художника Ніко Піросмані, Руссо або з українських митців Катерини Білокур, Ганни Совачки, Марії Примаченко, усі вони розвиваються у зовсім іншому напрямку і реалізовуються в індивідуальних формах.
Mi tudjuk, hogy a naív művészetnek a mesélni, amelyeket nem lehet megtanítani, ez csak egy ösztönből alakul ki, és ezt vagy az Isten megadja, vagy sajnos nem.
Це неможливо вивчити. Це може виникнути тільки інстинктивно. Це Божий дар. Виставка робіт Іллі Бровдія в угорському домі імені Мігая Мункачі триватиме до двадцятого липня.